Друзі, привіт! Трошки піднімаємо наш влог. Ми з Сашкою приїхали на Рондо Могильське зробити Саші закордонний паспорт, тому що всім зробили, а Саші не зробили. Саші не зробили, тому що ми чекали, поки буде готовий Сашин паспорт, звичайний український ID-картка. Тому в неї була затримка така, але зараз вже ID-паспорт у нас на руках. Дуже тяжко було записатися на прийом в консульство, тому що показує, ніби постійно показує, що дуже багато вільних віконечок, але як тільки ти на нього натискаєш, воно показує, що вибачте, цей термін уже зайнятий. Тому нам оце вдалося зловити термін. Ми його чекали ще 2 місяці, поки він підійшов. І ось сьогодні ми вже приїхали робити закордонний паспорт. На вулиці дощ. Угу.
Ти точно будеш?
Угу. От Саша.
Точно?
Та точно, точно.
Я думала, ти будеш я обичну взяла.
Угу. Пошли. Ми тільки що з нею з'їли по сендвічу, трошки перекусили. Ховайся. Вона йде фоткатися. Через то їй бажано не виглядати, як чмоня. Він типа шукав адресу, куди йому треба прийти. Так, ось ми підходимо вже до консульства. О, там нові постери з'явилися. Зараз подивимося. Друзі, сходили ми сьогодні оце в консульство, все добре, подали документи на закордонний паспорт. Ще я там за одне запитання хотіла от в консультації уточнити і поділюся з вами, що я дізналася. Значить, для тих, хто не знає, ну, можливо, є такі люди, що не знають, у нас в Україні є таке, як статус або звання матері-героїні. Це звання можна подати заяву і отримати, якщо у тебе є 5 дітей і найменшій дитині виповняється 8 років. Я довго ждала, коли я зможу подати заяву на це звання, на його отримання. Мені потрібно було дочекатися, коли Ростіку виповниться 8 років. От Ростіку вже 9, давно вже ось Ростіку скоро буде 10. А ми тут, да? І я намагалася декілька разів, писала до нас в селищну раду в Україні, там, де звідки ми, да, прописані, де ми. І вони нам відмовляють, типу, приїжджайте, приїжджайте сюди і подавайте документи. Ну, але як я приїду? Я вивезла дітей, да, і з одного боку повторюють, чого катаєтеся туди-сюди, українцям, які катаються, а з іншого боку, приїжджайте сюди і оформляйте. Ну, але, якби, я не припинила бути громадянкою України, мої діти не припинили бути громадянами України, тоді чому я не можу скористатися своїм правом отримати звання матері-героїні? І я сьогодні, ну, трошки раніше ще просила сестру двоюрідну, Алла, привіт, Просила, щоб вона сходила, дізналася. Їй там відповіли, ну, типу, чи можна, щоб от вона по довіреності, наприклад, за мене подала. Їй там відповіли, що на місцевому, ну, якби, не пам'ятаю точно, чи там на місцевому, чи просто, типу, якби обмежили цим правом жінок, які знаходяться зараз за кордоном. Типу, якби за їхньою вимогою можна це зробити тільки особисто. Ніхто за довіреністю, ніхто не може зробити це за тебе, тільки ти маєш сама особисто приїхати в Україну, да? Не онлайн ніяк, а саме приїхати в Україну і подати на цей закон, щоб отримати цей статус, вірніше, подати заявку. Але сьогодні ось в консульстві я запитала одразу, чи це взагалі законно, те, що мені відмовляють прийняти цю заяву і розглянути мою справу, коли я тут. Вони сказали, що це незаконно, ніякого такого закону немає, щоб обмежував тих, хто, ну, за кордоном знаходиться. Ось, то вони мені порадили просто подати заяву все-таки, і щоб вони дали письмову відповідь. І вони там мають написати, в письмовій відповіді має бути причина, чому відмовляють, да? Посилатись на якийсь закон, можливо. Ось, а якщо цього не буде, ну, то тоді вже звернутися, вона каже, можна до уповноваженого у справах дітей, там, наприклад, в Україні. І якщо що, то сказали, що вони мені допоможуть, типу, якщо треба буде якісь довідки зібрати, то я можу прийти до них, вони їх нотаріально позавіряють, типу, допоможуть. Ну, ось таке якесь вони мені сказали. Ось, то я хочу спробувати подати заяву, і Алла знову там сходить. Просто, знаєте, мене це так злить. Мене це так злить, що ці закони, вони не виконуються. Воно завжди так було, завжди мене це злило, завжди. От у нас, наприклад, є, я дивлюся і до цих пір так само. От у нас, наприклад, є безкоштовний садочок, колись було і для багатодітних, і потім для малозабезпечених. Малозабезпечених мається на увазі, в кого дохід не перевищує там певну суму. Ось, тобто це не те, що ти маєш бути, не знаю, бідним, голожопим і все остальне. А є певна сума, якщо ти її не перевищуєш, то ти вважаєшся ніби як малозабезпеченим. І ми, ну, у нас не було цієї суми прям такої, це саме розраховується сума по кількості людей в сім'ї. І ось у нас так само було, але коли ми в садочок зверталися, то нам просто говорили, що на місцевому рівні місцева міська рада, да, цей закон відмінили, скасували. Тобто вони вважають, що вони там сидячи в Овручі, чи так як у мене в Гладковській сільській раді, вони вважають, що вони можуть отак от відмінив той закон, відмінив той закон, ну, типу, а чо ні, ми ж тут, коротше, пупи якісь сидимо. Да, не попи. <laughs> Тобто, і оце мене так завжди дивувало, мене оце так завжди злило, оці органи місцевого самоврядування, які думають, що вони, не знаю, прям можуть щось скасовувати, можуть щось допридумувати своє. Тому ось така ситуація. Дуже хотілося би, і це не через те, що я хочу ходити така вся мати-героїня. А по-перше, там є виплата, яку я би не проти отримати. Чому б це? Ну, чому б ні, якщо є такий закон? Да? Якщо він є, чому б не скористатися? Тобто, потім там ще є деякі моменти, які дітям потім можна користуватися. Ну, чому б ні? Чому б ні? Я це, коротше, хожу, думаю, що це приготувати їсти. Нічого не хочу готувати. У мене є он рис вчорашній.
І якщо хтось захоче їсти, можна сказати, там є рис. Не знаю, собі може це яйце якесь пожарити. Нічого не хочеться ні робити. В принципі, і їсти не дуже то так і хочеться, але знаю, що захочеться ще. А потім буде ще більша лінь. Друзі, ранок. Йдемо в школу, в садик. Йдемо, дощик у нас. Маша з зонтиком іде. Не дає нікому пройти, всі її обходять, а вона своїм зонтиком. Але вона так жде доща, щоб зонтиком пройти, що я її не чіпаю. Хто хоче, обійде. Ось. Ростик уже пішов. Стасик теж побіг. Оля сказала, що її зранку тошніло, що її рвало, то поки дома. А Саші сьогодні на щеплення на 9 часов, то теж поки дома. В тебе какао кругом рота.
Що?
Какао кругом рота, не забудь зайти вмитися. Подивись, в тебе штани грязні. Стасік, це не мама має дивитися, що ти вдягаєш вдома. Подивись на свої штани. Бачиш, як тобі такі штани? Ти маєш дивитися на свій одяг, як вдома ти вдягаєшся, а не мама. Чув? Чув, кажу? Угу. Все, і Стасік іде. Коротше кажучи, у нас у Саші останнім часом почалися панічні атаки у Сашки. І вона, оце коли ми йдемо аналіз здавати, наприклад, кров, ось щеплення робить, вона там просто, ну, по-перше, вона не може сидячи, їй треба лягти. По-друге, в неї голова кружиться, і потім вона себе погано почуває, і коли вертаємося додому, у неї вже декілька разів такі починалися панічні атаки, прям буквально. Ось. І нам сьогодні оце йти робити щеплення. І я не знаю, як воно, бо зазвичай вона потім просто не може піти в школу після щеплення чи після аналізу, бо вона погано почувається. І треба відійти потім півдня. Ось так. Я зараз їду додому, там цього от кави поп'ю, туди-сюди Сашу збужу, та й будемо їхати нам на 9 ранку. Тобто фактично зараз ось туди-сюди, та й ми будемо теж з Сашою їхати.
Розкажу вам, поки їду. Розкажу вам, як ми їздили на днях, житло дивилися. Їздили дивитися житло одне. Не Поломіця, правда. Ну, не в Кракові, тобто. Вже його здали. Я бачила вже те оголошення, написано, що здано. Ну, але просто розкажу. В общем, я не проти жити десь в якомусь, не знаю, селі. Тобто, абсолютно я не проти. От, але, ну, реально, ми туди їхали, реально воно якось далеко, народ. Реально далеко. Ми туди час їхали. І, тобто, я не кажу про школу, та, яку треба буде змінити. Справа навіть не в школі, а справа в гуртках, на які вони ходять. Це треба буде все нове, все. Тобто скрізь дітям фактично по-новому треба адаптуватися. Скрізь. Тобто не тільки в школі, да, а й гуртки, і вони на додаткову математику ходили, і вони ще там на щось додаткове, а Оля на вокал ходить. Ось. І загалом, ну, якось дуже не хочеться от настільки прям по всіх фронтах робити дітям стрес. Хоча будинок дуже сподобався. Ну, там три спальні, правда, вони такі невеликі, але вже якби нам, знаєте, то вже ладно би. Зробили би із залу вітальні такої, там теж вітальня є, зробили би теж із неї спальню. Ось. Але навіть справа була не в тому, напевно. По-перше, вони хотіли кауцію одразу аж за 3 місяці. Тобто, якщо за місяць платити 5 тисяч, то вони хотіли одразу 15 тисяч, ну і плюс оплата за перший місяць. Тобто, фактично, одразу треба заплатити, народ, 20 тисяч злотих. Ви уявляєте, де ж їх стільки багато візьму зразу? Ну, це реально дуже багато, правда ж? Ось. Потім, що ще? Ну, так то було дуже, дуже красиво, дуже прикольно, такий двір свій. Це будинок. Ну, як будинок, половина будинку, я так поняла. Якісь такі будинки ніби з'єднані між собою. Я не знаю, як воно називається правильно в Польщі. Ближняк чи що. Я, чесно, от якось я не розбиралася дуже, як що називається, але такі як будинки ніби з'єднані. Ось. І свій двір. В дворі стоїть така дитячий будиночок, типу, як сказати, ну, ніби, знаєте, як будиночок з дерева оце роблять на дереві, так оце просто на землі стоїть. Такий там баскетбольне кільце там є. Ось, баскетбольне кільце. Тобто, ну, фактично, мені особисто дуже сподобався будиночок. Мені особисто дуже сподобався будиночок. От єдине, що це трохи далеко. Ну і кауція. Але чесно скажу, що якби, наприклад, це було в Кракові, можливо, я би пошуршала би за кауцію. Ну, типу, там трохи в мене є на копілці, трохи, може би, Не знаю, може би брата попросила, не знаю, ну, якби то вже таке. От. Але плюс нам же фундація має допомагати. Тобто, якби от я прям була впевнена, що я хочу там жити, то я би пошуршала би, мабуть. Але так як я була не впевнена, оце, що годину їхати, навіть до церкви фактично, годину їхати, ну як я так наїжджуся? А я в недільній школі, у мене підлітковий клуб, ну реально, я не наїжджуся так. Тому ось так от вийшло з цим будиночком. Але продовжуємо шукати. Багато дуже вже я дзвонила, багато кому писала за оголошення. Фактично відповідають, що, ну, вас за дуже осуб. Да? Тобто нас забагато. Не можуть прийняти так багато. Хоча ніби як дивишся, там 4 спальні, але вони вас за дуже осуб. Ну, просто люди от, ну, не хочуть так багато людей. Тобто, хоча, ну, місця нам хватить, але от вони просто самі не хочуть так багато людей в своє житло. Та й все. Тому ось така ситуація з житлом, поки що нічого. Вчора телефонувала пані з МОПСу, запитувала, як у нас з житлом, я їй це все розказала. Вона каже, ну да, каже, 20 тисяч одразу це забагато. Ось, ну теж така, типу, да. Питала, як власниця, кажу, власниця мовчить, нічого не каже. Сказала, скаже, якщо що. Ну, то чекаємо, поки власниця що скаже. Бо власниця шукає, що їй з ужонду подзвонять, чи там які нові будуть новини. Бо я не знаю, чесно кажучи, що і як буде. Ми йдемо. Саша, давай робимо ставки. Саша, впадеш ти сьогодні в обморок чи ні?
Ну що? Да.
Впадеш, думаєш? Ти вже готова, настроїлась, да?
Так.
Ясно. Я думала.
Я думаю, ні.
Думаєш, ні?
Думаю, там трошки.
Трошки. Ну, побачимо.
Ну, хватить нічого.
Та ти що? Коротше кажучи, народ, прийшли ми ж оце до врача, а нам сказали, що вже закінчилася рефундація, безкоштовна ця прививка до 15 років. А після 15 вже тільки платно. Тому ми сходили в аптеку, купили. 480 злотих коштувала ну, ця доза вакцини. Якщо можна зразу там в Люксмеді оплачувати, то 800 злотих. Ось, ну майже в 2 рази дорожче. То ми сходили, купили, зараз повертаємося і зроблять нам цю прививку. Ну, не нам, Саші.
Так, а це наша неслухняна Маша.
Неправда, вона
Да? А, то це не вона на столі сидить.
Угу. Це її копія.
Маша виросте, буде їй 50 років, вона буде дивитися, як вона в 4 роки сиділа, сердилася. Да, Машуль?
Як вона буде дивитися це?
На Ютубі?
Нет, я не буду дивитися.
Не будеш це дивитися?
Нет.
Може, вже на той час твої внуки будуть дивитися. Або твої діти, і будуть сміятися з тобою, будуть казати: ой, мама, яка ти смішна була колись. Да?
А я їх буду бити.
О, нашо?
Та що це сміяюся.
Якщо вони з тебе сміятися будуть?
Угу.
Ясно. А це Ростік.
Я їх там сильно.
Сильно їх будеш бить?
Да.
По жопі
Я папа.
Так як ти хлопців лупиш ось.
ремнем?
Угу.
Я сам не слухняний.
Та ти що, їж давай. Будемо посуду мити.
Можна так. Давай!
Хочу вже закінчувати наш влог. Сьогодні вже п'ятниця, кінець. Ой, п'ятниця, четвер. Вже тиждень доходить до кінця. Хлопцям сьогодні на 11:30, то вони ще вдома, поїдуть трошки пізніше. Самі, мабуть, поїдуть автобусом Стасік з Ростіком. Машу теж сьогодні вдома залишила. У мене сьогодні уроків там пару штук.
Ти кожен день в моїй комнаті нема комнати.
От вони вон б'ються, бачите?
У мене є комната, у тебе нема комнати. Ну ти можеш бути моєю комнатою.
Про це говорить Україна, про це не можемо мовчати і ми. Бійки, знущання в багатодітній сім'ї. Старший брат виганяє з кімнати меншого брата.
Бо це моя.
Що зробить менший?
А то моя.
Чи відіб'ється? Чи лишиться? Маша, уйди, тут репортаж іде.
Мама, я хочу з тобою.
Ну, тихо. Ну, я вон знімаю, як хлопці б'ються.
І я з тобою так само.
Ти вже і поїла свою гріночку?
Да.
Вже не будеш?
Ні.
Стасік! Там Маша грінку не доїла, ти хотів. Будеш чи ні?
Ай, Холості!
Рось, книжка так рветься, не можна книжкою битися.
Ну, це моя. Привет.
Все, закончили?
Угу.
Значить, вчора Саша, до речі, під час щеплення більш-менш нормально перенесла. Це ж кров не брали, то просто укольчик зробили, то вона більш-менш нормально. Трохи рука боліла до кінця дня. Ось, але нормально. Маш, ти мені в каву прям свій хвіст кладеш, волосся своє кладеш. Ось.
Залишайте свої коментарі, до речі. Пишіть, що думаєте відносно того, що я вам за будинок розказувала.
Да.
Не кричи мені на вухо. Вчора, до речі, телефонував один знайомий, ну там по справах інших, та каже, типу, я бачив, що ви на Фейсбуці шукаєте будинок.
Да. Да.
От, каже, ми хотіли переїжджати, але передумали, знайшли будинок. Тоже це не в Кракові, за Краковом, навіть за Величкою. Каже, 150 квадратів, 4500. Ось, 6, 5 чи 6 спалень.
О, давай як моя твоя іди місці.
То я кажу, скинь, ну, скинь оголошення, де ти його бачив. Ну, я пошукаю. Ну, так і не скину, треба йому нагадати. От, ну, 4500 це, звісно ж, краще, ніж 5, навіть на 500 злотих, але це, ну, це гроші.
Мене на ви.
От, але знову ж таки, якщо більше квадратів, то це більше піде на комуналку, напевно, газ, оце це все. От, то це, звісно, щоб обігріти такий великий дом, це треба зимою багато газу. Ну, в принципі, все. Так, Стас, ти з Ростіком бився, тепер уже з Машею товчешся? Іди отсюда. Все, друзі, дякую всім за те, що дивитеся. Залишайтеся. Нагадую, я Оксана Сачкова, у мене 7 дітей. Ми живемо в місті Краків, приїхали сюди після початку війни. Нам дуже приємно читати ваші коментарі. Звичайно ж, ті, що без образ, ті, що без якихось моментів таких. Тому не стісняйтеся, пишіть. Дякую всім. Всім пока.
Всім пока, bye-bye. І коментуйте нашу сильно.
Вийти із.